Твій архетип – коханець, а це значить, що ти втілення пристрасті, краси та чуттєвості. Твоя енергія притягує до себе людей, а твоя здатність створювати дуже глибокі, дуже чуттєві відносини робить тебе незабутнім. Ти живеш заради того, щоб любити, дарувати любов, бути коханим. Ти завжди шукаєш красу у всьому навколишньому світі. Твоя емоційна чуйність допомагає тобі розуміти людей на дуже-дуже глибокому рівні, і саме це пригортає до тебе симпатію, увагу та бажання бути поряд з тобою. Архетип коханця – це не лише про романтику. Ти прагнеш усюди бачити естетику, досконалість та красу. Для тебе дуже важливо знаходити радість та гармонію в усьому, що ти робиш. І ти робиш це саме так. Для тебе твої почуття завжди на першому місці. Люди бачать в тобі людину, яка здатна дарувати любов по-справжньому і яка вміє підтримувати дуже теплі та дуже глибокі щирі відносини. І у професійній сфері твоя сила полягає у здатності створювати любов та красу усюди навколо тебе. Ти прекрасно можеш проявити себе у ролі консультанта зі стилю, психолога з відносин, дизайнера, усі професії, де потрібно показувати красу та естетику, де можна проявити любов, де любов до людей, усе це про тебе. І ці твої таланти, вони допомагають людям навколо тебе відчувати у житті більше емоцій, більше краси, більше любові. Саме це ти можеш транслювати через свою професію. Твій стиль у одягу просто зобов'язаний підкреслювати твою елегантність та чуттєвість. Одяг для тебе – це не просто про те, щоб щось одягнути. Це дійсно про красу та естетику. Ти обираєш м'які тканини, елегантні силуети та різні деталі, які допомагають підкреслювати твою красу. Пастельні та ніжні відтінки, такі як молочний та бежевий, елегантний чорний. Усе це допомагає тобі у твоєму образі підкреслювати твоє прагнення до витонченості. І також зверни увагу на такі речі, як глибокі вирізи, декольте, витончена багатошаровість. Усе це про тебе. Твою чуттєвість також підкреслюють такі тканини, як шовк, шифон, мереживо. Ти єдиний архетип, якому дійсно личить мереживо. А романтичності образу ти можеш додати завдяки драпіруванню, шнуровкам, анімалістичні, квіткові принти – усе це підходить тобі. А для холодної пори року тобі ідеально підійде комбінезон «Ангел», Firebird, Ninja, Original, а також костюми Queen у пастельних та класичних відтінках, таких як молочний, чорний і беж. Ці моделі дуже гарно підкреслять твою пристрасну натуру та будуть привертати увагу до твоєї чуттєвої натури. Коли ти обираєш стиль, який підкреслює твій архетип коханця, ти показуєш усьому світу свою чуттєвість та здатність створювати красу і дарувати любов. Люди тягнутимуться до тебе за твоєю емоційною глибиною та теплотою. А твоя чуттєвість та чарівність зроблять тебе центром уваги у будь-якому оточенні.
Твій архетип бунтар, а значить, ти втілення свободи та змін. Ти не боїшся кинути виклик засадам та зруйнувати старі системи, щоб побудувати щось нове. Твоя сміливість і рішучість дуже вражають оточуючих, адже ти завжди йдеш уперед, не звертаючи уваги на перешкоди та на суспільні норми. Люди захоплюються твоєю здатністю порушувати правила і бути тим, хто шокує і надихає на зміни. У професійній сфері твоя суперсила – це у готовності йти проти системи. Ти той, хто змінює правила гри, знаходячи інноваційні шляхи там, де інші бачать лише обмеження. Ти не боїшся руйнувати стереотипи, створюючи нове і прогресивне, що надихає людей на свободу і незалежність. Твій бунтарський дух змушує світ рухатися уперед. Твій стиль має відображати твою незалежність та сміливість. Одяг для тебе – це інструмент протесту і спосіб висловити свій дух свободи. Ти обираєш зухвалі та контрастні елементи, які підкреслюють твою готовність йти проти течії та порушувати загальноприйняті норми. Зверни увагу в одязі на такі елементи, як хаотичні форми, асиметрія, різкі та контрастні кольори, шкіряні куртки, рвані джинси, ланцюги і принти з провокаційними малюнками підкреслюють твою незалежність і силу. Кольори, такі як чорний, червоний, насичені темні відтінки, посилять твій образ революціонера, готового кинути виклик світу. Для холодної пори року зверни увагу на такі комбінезони, як Харлей, Рейс, Урбан та Skull and Roses. Ці моделі з їхніми зухвалими фасонами та яскравими контрастами ідеально підкреслюють твою бунтарську натуру і готовність до змін. Обираючи стиль, який відповідає твоєму архетипу, ти підкреслиш свою силу і незалежність, викликаючи захоплення в оточуючих. Люди будуть ще більше тягнутися до тебе, знаючи, що ти завжди готовий порушувати правила і створювати щось нове та яскраве. Твій архетип – пошукач, а це означає, що ти прирожденний дослідник та першовідкривач. Твоє життя – це постійне прагнення до нових горизонтів, і ти ніколи не зупиняєшся на досягнутому. Ти шукаєш нові враження, нові знання і досвід, щоб постійно розширювати свої кордони і відкривати незвідане. Твоя незалежність і свобода роблять тебе надихаючим прикладом для інших. Шукач – це той, хто не боїться вийти за рамки і зустрітися з новими викликами. Ти завжди знаходиш спосіб вирватися з рутини і пізнати щось нове, чи то подорож у незвідані місця, чи то пошук нових ідей та рішень. Люди бачать у тобі втілення свободи і відкритості світу. Ти завжди готовий до змін і нових відкриттів. У професійній сфері твоя суперсила у жадобі до нового та готовності ризикувати. Ти чудово проявляєш себе у ролях інноватора та підприємця, створюючи щось унікальне і не боячись експериментувати. Твоя енергія рухає уперед і надихає інших на зміни. І ти завжди на крок попереду, тому що ти не боїшся кинути виклик звичному. Твій стиль має відображати твою жагу до пригод та до свободи. Практичність, багатошаровість та зручність – це ключові елементи, які підкреслюють твою активну і незалежну натуру. Натуральні матеріали та вільні фасони ідеально підходять для твого способу життя, завжди готового до нових відкриттів. Зверни увагу на приглушені пастельні відтінки, такі як хакі, оливковий, пісочний і коричневий. Багатошарові краї та зручні фасони, такі як штани карго, парки та сорочки сукні, підкреслять твою готовність до будь-яких пригод. Тканини з ефектом потертості та пом'ятості, такі як от бавовна, льон, шкіра, додадуть твоєму стилю неповторної свободи та невимушеності. А от для холодної пори року тобі пасуватимуть такі комбінезони, як Харлей, Авіатор, Оріджинал, Урбан у відтінках хакі та беж, а також костюми Урбан або Stay Cozy, які підкреслюють практичність і зручність. Ці моделі створені для тих, хто не боїться вийти за межі відомого і готовий до нових відкриттів щодня. Обираючи стиль, який відображає твій архетип шукача, ти підкреслюєш свою незалежність і готовність до нового. Люди надихатимуться твоєю жагою до змін і слідуватимуть за тобою, відкриваючи для себе нові горизонти разом із тобою. Твій архетип – славний малий, а отже ти душа компанії, ти той, хто створює атмосферу затишка і тепла і об'єднує навколо себе людей. Ти вмієш робити так, щоб кожен поряд з тобою почував себе важливим та значущим. Твій простий погляд на речі – це здатність бачити цінність у кожній людині та об'єднувати усіх навколо спільних ідей та цілей. У професійній сфері твоя сила у здатності налагоджувати стосунки та підтримувати колектив. Ти той, на кого завжди можна покластися і хто завжди знайде час на допомогу. Ти вмієш перетворювати команду на злагоджений колектив, де кожен відчуває себе частиною чогось більшого. Люди тягнуться до тебе по доброту та щирість, бо знають, ти ніколи не граєш у маски, а залишаєшся справжнім. Твій стиль має відображати твою здатність об'єднувати та бути своєю людиною для всіх. Зручні та стильні речі, такі як от вільні комбінезони, джинси та трикотаж, підкреслюють твою доступність і турботу про оточуючих, водночас додаючи нотку чарівності та доброзичливості. Зверни увагу на такі елементи в одязі, як м'які тканини, розслаблені форми, без обтягувань і приємні кольори. Джинсові та трикотажні матеріали, а також непомітні, але душевні принти, як от клітинка або смужка, допоможуть підкреслити твою схильність об'єднувати людей. Основні кольори для тебе – синій, жовтий, бежевий, зелений, коричневий і сірий. Вони додадуть гармонії та спокою, посилюючи твою привабливу чарівність. Твій архетип обожнює комбінезони. І отже, для холодної пори року я рекомендую тобі звернути увагу на Gentleman, Space, Kill Bill, Original та Urban. Ці моделі з їхніми затишними фасонами та продуманими деталями підкреслять твою щирість і бажання об'єднувати людей навколо себе. Обираючи стиль, який відповідає твоєму архетипу, ти підкреслиш свою здатність бути центром будь-якої компанії та душею колективу. Люди будуть ще більше тягнутися до тебе, знаючи, що ти завжди справжній та щирий. Твій архетип – правитель, а отже ти втілення влади, порядку та лідерства. Ти завжди готовий взяти на себе відповідальність та керувати ситуацією, прагнучи до створення структур і порядку в усьому. Твоя мета – організувати та спрямовувати, створюючи систему, в якій кожен знає своє місце. Ти стратег, здатний бачити усю картину та ухвалювати рішення, які ведуть до успіху. Правитель завжди прагне контролю, бо розуміє, що без структури і порядку немає стабільності. Твої лідерські якості проявляються в усьому, що ти робиш, і люди поважають тебе за те, що ти здатен створювати гармонію у хаосі. І ти знаєш, як керувати не тільки людьми, а й процесами, створюючи систему, яка працює як годинник. У професійній сфері твоя суперсила у стратегічному мисленні та здатності бачити довгострокові перспективи. Ти не боїшся брати на себе відповідальність за великі проекти та вести за собою команду до успіху. Твої рішення ґрунтуються на чіткому плануванні, та ти завжди досягаєш поставлених цілей. Люди бачать у тобі впевненого лідера, якому можна довіряти управління важливими справами. І твій стиль має відображати твою владу та статус. Елегантні строгі лінії, дорогі матеріали та ідеальна посадка підкреслюють твоє прагнення до порядку та до контролю. Одяг для тебе – це спосіб висловити свою силу та авторитет, створюючи образ, який викликає повагу та впевненість. Зверни увагу на глибокі соковиті кольори, такі як королівський синій, бордо, чорний і смарагдовий. Обирай однотонні тканини з мінімалістичними, але статусними деталями. Великі коміри, широкі пояса, дорогі матеріали. Симетрія та чіткі лінії допоможуть створити образ, який підкреслює твою власну натуру і вміння контролювати ситуацію. А от для холодної пори року тобі підійдуть такі комбінезони, як Urban Wine, Urban Black, Special White, Special Black, Original Navy, Original Black, Ninja Black, Ninja Wine та Ангел, а також костюми серії Queen. Ці моделі з їхніми строгими силуетами та дорогими тканинами ідеально підійдуть для того, щоб підкреслити твою силу та впевненість. Обираючи стиль, що відповідає твоєму архетипу правителя, ти підкреслюєш свою здатність керувати і направляти. Люди будуть тягнутися до тебе за лідерством і стабільністю, знаючи, що ти завжди готовий взяти на себе відповідальність і привести людей до успіху. Твій архетип – мудрець, а отже ти втілення знань та глибини. Ти завжди прагнеш зрозуміти суть речей, аналізуючи та вивчаючи всі доступні факти. Для тебе істина – це щось вище, і ти не зупиняєшся, поки не досягнеш її. Твоя здатність до критичного мислення та глибоких роздумів робить тебе людиною, до якої звертаються за порадою і мудрістю. Мудреці часто бачать світ інакше завдяки їхньому унікальному вмінню заглядати в суть того, що відбувається. Історично мудреці завжди відігравали дуже важливу роль.
Чи то вчені, чи то філософи, чи то наставники, які могли глибоко вивчити проблему і запропонувати практичні та розумні рішення. У професійній сфері твоя сила у здатності неупереджено аналізувати й ухвалювати зважені рішення. Ти не піддаєшся емоціям та завжди ґрунтуєшся на фактах, що робить тебе незамінним у ситуаціях, які потребують ясності та структурованого рішення. Твій стиль має відображати твою інтелектуальну природу і любов до впорядкованості. Мудреці часто віддають перевагу мінімалізму та стриманості у одязі, вибираючи нейтральні і землисті кольори, які підкреслюють їхню серйозність і зосередженість на суті, а не на зовнішньому вигляді. Одяг для тебе – це спосіб висловити свою раціональність і глибину, не відволікаючись на зайві деталі. Зверни увагу на стримані відтінки, такі як чорний, темно-синій, сірий і бежевий. Тканини повинні підтримувати форму та бути практичними. Зверни увагу на костюмну шерсть, бавовну, гладкий трикотаж, вони підійдуть ідеально. Прямі лінії, мінімалістичні форми і закриті вирізи ідеально підкреслюють твою аналітичну натуру. Тримайся подалі від зайвої декоративності, твоя сила у ясності та простоті. Для холодної пори року тобі підійдуть такі комбінезони, як Ніндзя, Ангел, Оріджинал та Урбан. Ці моделі з їхніми строгими формами та приглушеними кольорами підкреслюють твою здатність залишатися зосередженими і об'єктивними навіть у найскладніших ситуаціях. А монохромні костюми також допоможуть створити образ, який відображає твою природу мудреця. Обираючи стиль, що відповідає твоєму архетипу, ти підкреслюєш свою роль наставника-експерта, який завжди готовий допомогти іншим знайти істину. Люди тягнутимуться до тебе за ясністю і мудрістю, знаючи, що ти здатний побачити те, що вислизає від інших.